І зараз я вам хочу показати тример VGR V-929. Хороший нульовий зріз, підходить для гоління під нуль, також підійде для підстригання бороди, для окантувань, підійде для роботи в салоні і для домашнього використання. Зараз по порядку про все розповім. Починаємо з дизайну. Хороше, до речі, преміальне пакування може бути хорошим подарунком. Ось так виглядає сам тример. По-перше, що зручно, бачите, видовжено такий ось корпус, як сарделічка така. І це дуже зручно, тобто підлаштується під будь-яку руку, вхід USB Type-C, дисплей інформаційний, дисплей нам показує рівень заряду акумулятора і два датчика, дві підсказки. Датчик, що потрібно підлити мастило. Коли це треба буде, буде намальована пляшка олії, і вона буде постійно мигати. І буде намальована також вилка, якщо це працює від мережі. Тобто ви під'єднуєте сюди мережу, пристрій бачить це і він показує. Це теж зручно. Значить, ось цей ободок круглий, це металевий, він тут, де написано бренд Voyager, показує наближено ось ці зубці. Тут приємний дрібний зуб, тому це може бути хороше гоління під нуль просто без насадки. Це може бути також стрижка бороди. В комплекті маємо три насадки на 1,5, 3 і 4,5. До речі, знаю, що є майстри, які шукають спеціально 4,5 насадку, тому що вона універсальна, вона багато кому потрібна для різних зачісок. Вона тут є в комплекті 1,5, 3 і 4,5. Зверніть увагу. Вхід USB Type-C. Може працювати від акумулятора 200 хвилин, може працювати від мережі. Час зарядки 2,5 години. Тому хороший варіант як для роботи в салоні, так і для домашнього використання. Надаємо гарантію на рік на цей тример, так і на всю нашу іншу техніку. А ціна 899 гривень. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Будемо раді співпраці з вами.